Ну і далі подивимося, що там Курська операція. Зокрема, кажуть, що Збройні сили України там просунулись, зокрема біля Суджі. Про це звітують аналітики Американського інституту вивчення війни. Зокрема, геолокаційні кадри показують, що українські військові просунулись на північний схід від Мартиновки. Додаткові кадри засвідчують те, що війська Р Ф просунулись на південь від Зеленого шляху, що на південний схід від Коренево. Разом з тим, за словами аналітиків, фіксується просування російських окупантів поблизу Куп'янська, Покровська, Вугледара та Великої Новосілківки.
Ну і сьогодні день боротьби з насильством щодо жінок. Його відзначають сьогодні в світі, в усьому. За даними ООН, кожна третя жінка за своє життя зазнає фізичного чи сексуального насильства. Половина жінок, які гинуть у світі, стають жертвами домашнього насильства. Генасамблея ООН запровадила День боротьби з насильством щодо жінок ще чверть століття тому. Та в Україні ця тема і досі часто замовчувана. Наші стереотипи про жінку, насамперед як красуню, дружину, матір, загострюють ситуацію, а саме через вплив традицій та особистий сором українки найчастіше не звертаються по допомогу, щоб зупинити кривдника. За інформацією програми розвитку ООН, приблизно два мільйони людей в Україні страждають від фізичного домашнього насильства. І понад вісімдесят відсотків випадків – це насильство чоловіків щодо жінок. Щороку від домашнього насильства гинуть шістсот українок. Тільки уявіть собі ось такі от дані. Це ми говоримо про летальні випадки. Я ж нагадаю вам, поки ми очікуємо на спікерку з цієї теми, поки ми очікуємо на психолога, я нагадаю вам, що в Україні є куди звернутися, якщо ви потрапили в таку ситуацію, що домашнє насильство – це саме ваш кейс, тоді у нас є такі фундації «Розірви коло», і ви можете потрапити до притулку через мобільні бригади або поліцію. І, власне, є номери, за якими ви можете звернутися туди. Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації сто шістнадцять сто двадцять три. Це безкоштовно з мобільного ви можете набрати або зі стаціонарних номерів за номером нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять. Цілодобово, анонімно та конфіденційно. І також я хочу сказати, що відтоді, як почалася велика війна в Україні, у нас запрацювали центри допомоги врятованим.